Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата! Рада вас знову я вітати. Дітки, до нас сьогодні завітали зайчик-пострибайчик та лисичка-сестричка. А де живуть ці тваринки? Так, в лісі. Ліс – це багато дерев, кущів, галявин, стежок, де можна заблукати. Ось зайчик з лисичкою гралися і заблукали. Тепер не знайдуть доріжку до своїх будиночків.
Малята, допоможіть нам повернутися додому.
Дітки, допоможемо звірятам. Намалюємо доріжки до їхніх будиночків. Малювати ми будемо довгі горизонтальні лінії, це і будуть наші доріжки, завдяки яким зайчик і лисичка повернуться додому. Для цього нам потрібно аркуш паперу, на якому зображено зайчика, лисичку та їхні будиночки, та кольорові олівці. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в домівочці сидять.
Наші пальчики відпочили, тепер можемо приступити до роботи. Беремо олівець в праву руку трьома пальчиками. Лівою рукою тримаємо аркуш паперу. Ставимо олівець біля зайчика, не відриваючи від аркушу паперу, малюємо довгу горизонтальну лінію до будиночка. Тепер так само малюємо від лисички. Ось такі доріжки вийшли в мене.
Дякуємо за такі гарні доріжки. До побачення!
Дітки, що ми з вами малювали? Для кого малювали доріжки? Чим малювали? До зустрічі, малята!